Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. По тривозі прибув. 6 годин ранку вже сюди в частину. Перший приліт був по військовому містечку. Побачили вже перші верти... гелікоптери їхні. Певного часу до обіду ми знаходили всі тут. Потім нас розпустили, оставили резервний караул і нас. Потім 25-го зранку ми прибули знову сюди з резервним караулом. І з 25 го числа були вже взорвані всі мости у нас. Заміни нам не могло прибути. Всі, хто прибули сюди на сміну, всі знаходились тут в частині. Світла вже не було, газу не було. Працювали на одному генераторі, коли ніколи заводили, щоб протопити хоч цю частину. Готували самі тут, привозили знайомі, це споживали. кожен ранок просиналися під обстрілами, тому що ці стріляли по мостищу туди, по горінці. Наші згорінки стріляли на військовий аеродром. Військове містечко і постійно обстрілом. Сюди нам прилетіло в башню і в військовий завод. Це почалося 3 числа. Вийшов за дровами на задній дворки, щоб хоч трохи ми топили по дві години, не більше, щоб зранку протепити з вечору, щоб хоч був, було тепло в частині. І був прямий прильот, в завод вибували всі вікна на другому поверсі, ну і на першому, там, де були дермою волною. Тоді вже це вже було, був крайній день, коли ми тут залишалися. Це саме та драбина палка, якою ми евакуювалися звідти. Була у нас на поготові. стояла так, але ж вона теж після окупантів прийшла неугодний стан. Але з цієї сторони у нас стояла драбина-палка, з тієї сторони висіла драбина-штурмовка і в будь-який час ми могли евакуюватися звідси. Після окупації, коли ми сюди прийшли, у нас так пожежі згоріли наші машини наших бійців. Тим, що у нас були на бойовому чергуванні, залишився тільки цей зіл, який ми змогли встановити після деокупації. Наводили в частині порядок, як наша частина була непридатна до несення служби, поки ми тут прибирали. Ми, будучи на цьому зілу, ставили його і ночували в мене вдома всі, оскільки не було ні світла. Ми тепла в Гостомелі. зіл був на бойовому дежурстві, як якщо колись потрібно було виїжджати, ми виїжджали. А на вечір, коли вже темніло, сідали на нього, їхали, ставили його прямо, він був у дворі. Всі люди, що тут були, знали про те, що якщо треба, то ми у мене ну, знаходимося в мене вдома. Там вже і воду набирали. Тут вони нам залишили гору сміття, гору. Тут було горе сміття, я ніколи коли пішов. Розуміли, скільки треба машин для того, щоб вивести це сміття це звідси. Знаходиться ця бісерка, до якої окупанти прив'язували цивільних полонених, тримали їх тут цілий день на морозі, а потім звідси забрали і ввели вони на нашу частину. В цьому приміщенні вони тримали полонених. Ось. Після деокупації, прийшовши сюди, нам достався такий от песик наш. Його назвали бос. Він, ми прийшли, він тут знаходився. Маленький, голодний, грязний. Ми прийняли таке рішення, що він залишається, залишається у нас собака босс. Ну, він вижив. І... Ми не мали права його не ні виганяти, ніхто, нічого. і Ми його дуже полюбили, його всі полюбили, він прижився. І ми зрозуміли, що це буде наша собака. О.